Добрий день, мої любі друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо про Великдень. Кожної весни ми зустрічаємо велике та радісне свято Великдень або Пасха. Святкуючи його, ми шануємо диво, що сталося багато-багато років тому.
Давним-давно на землі жив Божий Син Ісус Христос. Він багато подорожував країною та говорив людям про любов, вічне життя, необхідність допомагати один одному, не грішити та прощати проступки. Він зцілював хворих та виявляв співчуття до усіх, хто цього потребував. Але царі боялися Ісуса і не любили Його. Схопивши Божого Сина, вони довго знущались з праведника, а після того розіп'яли на хресті. Це було у п'ятницю. В це время земля здригнулась та посипались каміння зі скель та гір. Для людей то був самий сумний та скорботний день. Сьогодні цей день називають Страсною п'ятницею. Учні Ісуса після страти зняли його тіло з хреста і поклали в печеру та закрили вхід до неї великим каменем. На третій день після поховання Христа люди прийшли до печери та побачили, що вхід до неї був відкритий. Вони були здивовані, що такий великий та важкий камінь відсунутий. Сталося диво! Ісус Христос воскрес із мертвих. Тоді до римського імператора Тиберія прийшла Марія Магдалина з благою звісткою. «Христос воскрес!» – повідомила вона і піднесла в дарунок імператорові куряче яйце. Імператор розсміявся і сказав, що швидше це яйце стане червоним, ніж він повірить в це. І на очах у здивованої публіки біле яйце в руках Марії стало червоним. Коли Тиберій це побачив, він був вражений і відповів: «Воістину воскрес!» З тих пір червоне яйце стало символом нового народження і вічного життя. Раніше яйця фарбували тільки у червоний колір. Зараз їх фарбують у різні кольори, а дарують їх зі словами «Христос воскрес!». У відповідь треба сказати «Воістину воскрес!». Ще на це свято печуть паски.
Ось тепер ти знаєш історію цього свята.
Пропоную вам намалювати великодню паску. Для цього нам потрібні кольорові фарби, склянка з водою, пензлики, вушні палички та тонований аркуш паперу. Розпочинаємо.
Ось така барвиста великодня пасочка вийшла у мене. Я хочу побачити ваші пасочки. Творчих успіхів! Всього вам доброго! До нових зустріч! До побачення! Гарних вам свят!